Вітаю, мої дорогі підписники, друзі і гості каналу. Сьогодні з вами приготуємо кабачкову ікру, така як в магазині, ікру нашого дитинства, така як колись була в далеких Радянському Союзі, в далеких-далеких часах. І так, рецепт. Сьогодні готуємо кабачкову ікру. Для цього нам потрібні кабачки, морква і цибуля. На одну порцію 3 кг кабачків. Де трошечки старіший, вибираємо серцевинку, де молодші підуть так. Для цього ми їх подрібнюємо. Моркву подрібнюємо також. Подрібнюємо цибульку. В кастрюлю, уже знайому вам, додаємо 300 грам олійки. Коли олія закипає, додаємо туди моркву і тушкуємо 15-20 хвилин. Через 15 хвилин, коли морква стає прозорою, додаємо цибульку і знову перемішуємо. Тушкуємо ще 15-20 хвилин. Тушкуємо під закритою кришкою. У мене до цієї каструлі кришки нема, тому функцію виконує миска. Коли цибуля теж стала прозорою, додаємо кабачки. Додаємо 100 грам солі, 150 грам цукру і перемішуємо. І продовжуємо тушкувати ще хвилин 40. Через годинку вже ось так гарно стушкувалися овочі. Додаємо томатну пасту 220 грам, 5 столових ложок Перемішуємо і будемо тушкувати ще 30 хвилин уже без кришки. На маленькому вогні. І так, у мене пройшло вже 40 хвилин, як кипить із пастою. Додаю оцету. У мене яблучний, я додаю 120 грам, 175 грам треба звичайного. І тепер блендеримо обережно. Утримуємо ось таку консистенцію. Ну, це в гарячому виді, в холодному виді вона буде густішенька. Все, ще кілька хвилиночок побулькає. І будемо розливати в стерилізовані банки. Тепер розливаємо, у мене півлітрові баночки. Ось така ж смачнюща ікра у нас получилася. Ніжна, красивого кольору. Ставте пальчики догори, якщо сподобалось вам моє відео, якщо сподобався мій рецепт. Рецепт, як завжди, буде в описі під відео. Тому готуємо і всім смачного!